У Нововолинську може з'явитися новий комунальний маршрут. Як повідомлялося раніше, наша громада отримала пасажирський автобус, котрий передали німецькі партнери. Оскільки транспортний засіб уже взяли на баланс комунального господарства міста, міська влада розглядає можливості його використання. Зокрема, мер Борис Карпус розповів, що є бажання організувати пільгове перевезення цим автобусом до дачних масивів. Однак, аби запровадити такий маршрут, необхідно мати у комунальній власності мінімум два автобуси.
Це не доконаний факт. В робочому порядку розглядаємо можливість довезення пасажирів пільговим перевезенням, ну, в район дач, Бугу і 9 шахти. Для того, щоб це сталося, нам, звичайно, треба, ну, насправді два або краще три автобуса. Одним автобусом це робити неможливо. Але у разі, якщо десь нам вдасться далі, комунікуючи з міжнародними партнерами, містами-партнерами, отримати наступний автобус, то це буде можливо. Для цього треба внести зміни в статут виробничого управління комунального господарства.
Дотепер пільгові перевезення у Нововолинській громаді здійснювали місцеві перевізники. Місту це коштувало близько 2 мільйонів гривень бюджетних коштів щороку.